Лесана Чорнотроп. Йона. Повітря підмерзало, стискаючи горло крижаною памороззю. Йона натягнула шарф вище кінчика носа. Хутряна підкладка всередині капюшона топила всі звуки. Вже не сніжило, але на лобовому склі автівки лишалися розводи. Їхали повільно. Всі бічні вікна були опущені. Йона висунулася на чверть. Очі примружились від холодних потоків. Засунулась назад, лишивши висолопленою тільки одну руку. Дверцята сягали їй до грудей, тож доводилось незграбно здіймати одне плече. Містечко лишилось позаду. Дорогою зустрілися ще кілька ферм, а тоді довго їхали бездоріжжям вздовж новенької огорожі. Знайомий запах залоскотав ніздрі. Йона чхнула й вище натягнула шарф. Коні! У них точно є коні. Добре, що біля дороги не стояв ніякий фермер, інакше б злякався хворобливого погляду дівчинки. Машина ще трохи пробиралась запорошеним полем. Тоді зупинилась. Дем'ян, якого можна на самоті не називати татом, заглушив двигун. Брелок з ікластою пащею крутнувся в повітрі і пірнув йому до кишені. «Вилазь, красуне!» Він підморгнув, вихопивши її в дзеркальці заднього виду. Бліда шкіра кричуще не пасувала до смольного волосся, очей і одягу. «Тут можна?» Йона визирнула назад, спостерігаючи, як ще два позашляховики зупинилися, полишивши чорні смуги на приспаній ріллі. «Ну», – гачкуватий ніс Дем'яна сіпнувся. «Мисливців я не чую, а зброя є тільки в того, що ми проїжджали біля стаєнь. Далеко, і він сліпуватий. Колись прийняв вовка за цуцика і ганявся лиш за тим, щоб на ланцюг посадити». По багажнику стукнули. Йона зойкнула і помітила, що повз промчали двоє кудлатих. Почасти сіре хутро вкривали сніжинки. Виття збиралося в півтони, що кликали за собою. «Йона! Йона, ау!» Дівчинка ще раз озирнулася на тата, але він вже вийшов на вулицю ручкатися з чоловіком з червоної автівки і ще двома хлопчаками.
Йона знала, що їх звуть Орій і Арей. Та важливішим було, що сестра одного і мати іншого борсалися в снігу, скалячи пащі. Йона пригнулася на сидінні, швидко роздягнулась, відчинила дверцята і, поки ще не змерзла, вистрибнула на двір. Щоразу вдавалося легше, наче натягнути пальто, трохи важке, але до лиха гарне. Йона приєдналась до гри. Хекала і гарчала, щоб зігрітися. А може, просто так було веселіше. Коли від лісу почулось виття, Йона стрепенулась і прислухалась. Одного разу їх перестріла справжня зграя, і це не було чимось приємним. З лісу показалась рудосіра постать, що підтюпцем наближалась до них. Дівчинка завиляла хвостом і кинулась до неї з радісним скимлінням. Їм не збагнути, як це по-людськи складати сніжних янголів, а Дем'янові й іншим хлопчакам ніколи не бігати так швидко, як їм дозволяє ген. Це природньо, і це добре. А ще добре, що тут немає мисливців, коней і сліпих фермерів з повідцями. Лесана Чорнотроп. Йона. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.